Всім привіт! Сьогодні в нас остання частина буде по грі Valiant Hearts, так що беріть там чай, печиво та приємного перегляду. Розділ 4. Дерев'яні хрести. Радість у Карла та Анни була недовго, оскільки коли вони під'їхали до Сан-Міель, їх зустріла німецька гвардія, яка вже там сиділа довгий час. Їх відправили на допит. Карла вирішили відправити на передову, а Анну лікувати поранених. 8 квітня французькі війська хотіли штурмувати Сан-Міель, а Карл не міг пропустити таку нагоду і почав діяти. Щоб далі йому йти, йому було потрібно взяти військову форму та знаряддя. Щоб узяти Карлу знаряддя, йому було потрібно спочатку взяти та одягнути військову форму. Коли Карл вже переодягнув форму, йому сказали, що потрібно ще знайти зброю та шолом. За допомогою ключів, які собака вкрала у одного із наглядачів, Карл зміг відкрити двері та взяти собі шолома. Тут же він знайшов прапор, який міг вже повісити. Коли він підняв прапор, на вікні він зміг розглядіти цифри, які були кодом до дверей, де була зброя. Але не встиг він зібратися, як французькі військові почали обстріл британського лагеря. Добравшись до машини, він зміг утікти з обстрілу. Знайшовши противогаз, він його одів собаці, а собака тепер зможе переходити через ядовиті потоки газу. Знайшовши і собі маску, Карл почав тікати до Сан-Міелю, щоб врятувати свою жінку із дитиною. Коли Карл, як ніколи, був близько біля ферми Еміля, Фредді був на Вімпі з канадцями, які мали вести штурм. 9 квітня 1917 року в небі на Вімі Джордж, британський льотчик, був у розвідці над містом. В той день головними були канадці. За допомогою пускової ракети ми знищуємо бункер кулеметчика. Далі за допомогою той же самої ракети нам потрібно знищувати артилерію, яка обстрілювала позиції канадців і які не могли пройти далі. Далі ми стріляли із артилерії. Оскільки був дим і нічого не було видно, розвідка повітряна нам докладала, куди стріляти. Попереду був знову кулеметчик, і за допомогою вагончика ми змогли його обійти. Ну і вже далі ми допомогли підняти прапор, і точка була наша. Не дивлячись на велику кількість загиблів, канадці змогли відбити цю висоту у німців.
Імовірність на те, що США буде допомагати у боротьбі проти німців, з кожним днем зростало. А лист від меншого брата Фредді ще більше підтвердив, що їхня країна буде йти у бій. Карл був буквально в декілька сотнях метрах від ферми Еміля, і тим часом він почув, що летять французькі літаки і скидують бомби з газом. Тому Карл почав діяти якомога швидше і шукати свою жінку. Але Карл не встигав, оскільки одна із ракет прилетіла прямо в будинок, де була його жінка із сином. Знайшовши свого сина та дружину, він противогаз передав своїй дружині і почав її витягати, хоч і сам задихався газом. Але все ж таки він не зміг їх урятувати. 16 квітня 1917 року Еміль ще був досить слабким, але для командора було неважливо, хто і як себе почував. Йому було потрібно кожного воїна у цій битві, оскільки вона мала вирішальне рішення у цій війні. Зібравши військових, вони почали штурм. Прорив був дуже важким, було багато смертей, та все ж таки вони змогли дойти до місця, де мали б хоча б якийсь сховок від куль, снарядів та бомб. Їм доводилось ховатися за дерев'яними оградами, щоб їх не убили. Далі ми можемо побачити величезну кількість втрат із сторони французів, але з іншої сторони було не менше втрат, і Еміль вирішив відтягнути ще пораненого солдата. Ракети падали прямо на хлопців і застрягали у землі. За допомогою повного вагончика з тілами загиблих їм доводилося проходити через кулеметчиків. Далі Еміль зі своїми товаришами ховаються за вагончиком із трупів. Далі трішки ми побігаємо під кулеметчиками. Коли Еміль біг, у нього влучив снаряд. Але, не дивлячись на це, йому так і ніхто не допоміг. Коли Еміль встав та догнав інших, він побачив страшну картину, те що офіцер наказує солдатам йти на свою смерть. Еміль не міг цього терпіти і вдарив офіцера лопатою. Цей удар був смертельним для офіцера. Французькі піхотні частини охватили мятіж. Операцію довелося перервати. Еміля було посаджено у в'язницю для військових, і там же він чекав своєї смерті. Як говориться, собаки були на рівні із солдатами і несли таку ж важливу роль у війнах. І наш пес був дуже розумним, і він помчався за допомогою. Через декілька хвилин Анна вже була біля ферми Еміля.
Анна одразу почала допомагати Карлу. Спочатку витягнула його із завалів, а потім почала лікувати. Але не дивлячись на те, що Анна його лікувала, йому ставало все гірше і гірше. Потрібно було їхати у лікарню. У лікарні вона продовжила його лікувати. Знайшовши аптечку, Анна побігла рятувати Карла. Тут і знову ми лікуємо його. Лише один погляд на свого сина, і Карл одразу ж забув про війну. Лише за декілька тижнів після відправки листа він дійшов до Марії від Еміля. Поки Еміль йде до страти, він розповідає, що було у листі. Мила моя Марія, війна для мене закінчилась. І мені немає про що шкодувати. Я бачив занадто багато. Надіюсь, тебе судьба пощадить. Наш вік на землі недовгий, але на моє випало стільки щастя. Можна лише подякувати небесам за цей подарунок, особливо за те чудо, що ти принесла в моє життя. Це останній лист. Військовий трибунал призначив мене винним у смерті офіцера. Але я не хотів його вбивати. Війна зводить нас з розуму. Хоч я й підвів Карла, але я знаю, що моя жертва буде не напрасною. Я бився за свою волю і за свою країну. І раз Бог нас захотів розлучити у цім житті, я буду тебе чекати на небесах. Помолися про мене. Твій любящий батько. І хоч їхні тіла вже давним-давно превратилися у попіл, їх ще не забули. Ми повинні завжди пам'ятати про них і ніколи їх не забувати.
Ну що ж, кінець. Дякую, що дивилися ці відео. Далі буде продовження цієї гри, так що всім до нових зустрічей.